Сервіз на 12 персон. Автор Валентин Чемерис. Читає Валентина Виноградова. Останнім часом Кирик став відчувати, що з дружиною твориться щось неладне. Якась вона байдужа до нього стала і мовчазна. Запитаєш – буркне і знову, як води в рот набере. Кирик захвилювався. Еге, прямо не жінка, а чума болотяна, занепокоєно подумав він. Навіть пиляти мене перестала. Раніше, бувало, за день тричі вичортує, а у вихідний так і всі 6 разів. А це вже забув, коли й пиляла та гризла. Кирик до неї вже й так, і сяк, і пестощами пробував узяти. Що ж це ти, Галько, як сова серед білого дня набурмосилась? Осліпла чи що? А вона на Кирика нуль уваги, ніби його, законного чоловіка, і немає більше. Ніби він скляний, ніби можна крізь нього подивитися і не побачити нічого. Мов би не Кирик у плоті, а якийсь простір, якась туманність Андромеди. От якось Кирик і поскаржився двірнику, дяді Кості. Так, мовляв, і так. Що з законною половиною робити? Дядя Костя на мітлу сперся, він саме у дворі замітав, запалив цигарку і каже. Воно й так, жіноча психа, це знаєш що? Загадка. То вона тебе пиляє не гірше механічної пилки, а то чхати хотіла на твою особистість. Я, щоби ти знав, дещо у медицині петраю. Як-не-як 5 літ в обласній лікарні головним підмітайлом був. Тому по медичному кажу. Тобто діагноз ставлю: у твоєї половини апатія. А що воно таке? Аж злякався Кирик.
А це виходить, що в неї той байдужість у неї. Треба її стряхнути, із себе вивести. Раніше це було легко, зізнався Кирик. З півоберту заводилася, як хороший двигун. От-от, і дозаводилась, що в неї, значить, шарики за ролики зайшли. І тепер їй усе до лампочки. Тепер треба її з апатії вивести, щоб вона добряче психонула. Нехай навіть і тебе стусоне. Жінкам після того легше стає на душі, а тобі ж все одно не вперше, як кажуть, не звикати, а їй, значить, полегшення. А що ж їй таке утнути? Дядя Костя подумав. По медицині треба. Як тільки на неї чума найде, і вона кріпко задумається, не зівай. Хапай тарілку і бац! Чи ще якусь посудину. Вона й підскоче, і на тебе кинеться. Що ж ти, сякий такий, посуд гатиш? Ей, постривай! Крикнув він навздогін Кирику. Щоби була, як шовкова, спробуй її зверху ще й мітлою погладити. Я завжди так роблю. Здорово помагає. А хочеш, то й мітлу свою позичу. Вона в мене замашна. Кирик обдумав варіант із мітлою і, зітхнувши, відкинув його як антинауковий. Вирішив обмежитися посудом. Зайшов він у кухню, дружина саме картоплю чистила, схопив тарілку, зажмурився і, будь-що будь, бац її посеред кімнати. Аж череп'я на всі біч приснуло. Навіть трохи сам злякався, а жінка хоч би що, повела байдужим оком, зітхнула і знову в картоплю вшнипилась. Кирик передихнув і витер піт із лоба. Мабуть, тому її не взяло за живе, що я стару тарілку бацнув. Схопив нову новісіньку, зажмурився, бац! Аж виляски пішли. А тоді, не передихнувши, ще й чашку. Трах!
Б'єш, то й череп'я прибирай, якось дивно глянула на нього жінка. Ага, заживе таки взяло, зрадів Кирик. Почекай, як почну трощити сервіз, хіба ж так заговориш? Ураз з апатії вискочиш. Перебив Кирик і чайний сервіз, фарфоровий, аж на 12 персон. А вона і вухом не повела, ані бровою не ворухнула. Та ти жива чи мертва, чи мумія єгипетська? Невже хоч потрощений сервіз не вивів тебе з себе? Його ж нам на весілля подарували, фарфоровий, на 12 персон. Дружина зітхнула і, дивлячись мимо чоловіка, повільно мовила: Я тебе розлюбила. Оце й все? А я думав, що на тебе апатія напала, а вона розлюбила. Кирик був прикро вражений. Та на якого ж дідька я стільки посуду перегепав, а сервіз на 12 персон? Які витрати? І так заздорово живеш. Сів Кирик, підрахував на шматку газети, у скільки йому обійшлося лікування дружини за методом дяді Кості, і жахнувся. От жінка, от штучка! Не міг знайти собі місця. Хоч би сказала, так і так, розлюбила, а я з дуру посуд гепаю. Скільки грошей на вітер полетіло. Мітлою б її, як радив дядя Костя, дешевше б вийшло. А я тарілки, чашки, о, а вона в голову вбила за любов. Яка любов? Немає і не було любові. Яка любов? Немає і не було любові. То в книжках повигадували, а в житті так не живуть. Любові їй захотілося. Тю, а я з дуру посуду гепаю. І Кирик почесав у пивний бар своє велике горе приливати. Ще пак, такий сервіз розгепав, такий сервіз.